Глибина кар'єра так, чотириста п'ятдесят метрів, для співрівняння висота Ейфелевої башні десь триста вісімдесят метрів. чотириста п'ятдесят — триста вісімдесят метрів. Ширина кар'єра два кілометри двісті метрів, длина, да, тут Микола Павлович був правий, шість тисяч метрів. Проектна потужність кар'єра тридцять чотири мільйона тонн руди на рік. За все, розпочаток будівництва кар'єра був розпочатий в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Дивіться, це і є початок Кременчуцької магнітної аномалії, яка потім йде строго на, на північ сорок кілометрів. сорок кілометрів. З потужністю і з довжиною е, руда падає вниз. І оце Білановський гок, то що ми чули такий Білановський гок, я думаю, вам розповідали. Там глибина кар'єра, руда розполагається на глибині дев'яносто-сто метрів, а далі це вже потрібно буде розробляти підземним способом. Видобування. Все видобування, майже дев'яносто п'ять відсотків, проводиться з вибуховими, вибуховими роботами. Тому що дуже міцні такі породи, які потрібно бурити спочатку скважини, ви бачите станки, атласкопка, станки, які бурять скважини глибиною дванадцять, десять, п'ятнадцять метрів, в залежності від технології. Потім туди закладується потужна взривчатка, вибух, вибухівка, і кожні два тижні в нас стається вибух. Кожен, кожні два тижні ми робимо вибух з наявності взривчатки десь п'ятсот тонн. п'ятсот тонн. Працюють машини, машини ті, що я теж розповідав, двісті двадцять, сто вісімдесят, сто тридцять тонн грузоподємності. І вони потім вивозять руду на поверхню, де вже потім е, сучасними самоскидами, залізнодорожними вона поставляється на дробарну фабрику. Працює е, десь півтори тисячі людей. Півтори тисячі людей, які працюють день і ночно, безперервно, без перервів на вихідні дні, без перервів на Новий рік, на другі свята. Е, середня заробітна платня у працівників е, основних професій до тридцяти тисяч гривень на місяць. До тридцяти тисяч на місяць. Що вам ще розповісти? Так, ось,
Наскільки його вистачить?
дивіться, глибина кар'єри зараз чотириста п'ятдесят метрів, розрахований проєкт на потужність до глибини сімсот метрів. сімсот метрів. Це з урахуванням поточних об'ємів видобування і ще на сорок років. Ще на сорок. Звичайно, у вас, мабуть, виникне таке питання, а що далі? Далі, в залежності від економічної ситуації, або буде продовжено прийнято рішення по поглибленню кар'єру, тому що руда йде на глибину десь тисяча п'ятсот метрів. Якщо ви почули б, да, я сімсот метрів сказав. Або буде прийнято рішення підземним способом видобування. Або, якщо економічна ситуація не буде сприятливою, буде прийнято рішення або засипати отими отвалами, які ви бачили, в залежності від економічної доцільності, або воно буде затоплено. Затоплено. Той приток, який зараз є, затоплюється буде потім. Це коли буде глибина глибиною досягнута сімсот метрів, буде затоплюватися десь двісті років. двісті років потрібно буде, щоб він затопився повністю водою. Ну це, щоб ви розуміли такі масштаби, як це все воно виробляється, як це все відбувається.